Я прем'єр-міністр України Свириденко Юлія, знаходжусь тут, в будівлі уряду, де ворог вперше за час повномасштабної війни влучив у будівлю уряду в самому центрі міста Києва. Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізовано пожежу на площі вісімсот метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати. І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо, давайте підсилимо санкції проти Росії, давайте створимо таку систему гарантій для нашої держави, яка змусить ворога зупинитися.
Вітаю, Настю. Ми зараз перебуваємо на місці трагедії. Це чергова неспокійна ніч. Після третьої години ночі у Києві прогриміли потужні вибухи. Російські далекобійні дрони атакували місто зусібіч. Зокрема, чи не найбільш постраждав Святошинський район столиці. Унаслідок влучання уламків Б П Л А в шістнадцятиповерховий житловий будинок виникло займання на горішніх поверхах. Згоріли автомобілі та складські приміщення. Люди з жахом розповідають про цю ніч.
Дуже страшно. Хоча я така, мені здавалося, що я така а, хоробра, але це було щось. Це було дуже страшно, це було дуже гучно.
Ворожий дрон поцілив також у дві дев'ятиповерхівки у будинку, що позаду мене, зруйновані від четвертого до восьмого поверхи. Саме тут загинула мати з двомісячною дитиною, батько у тяжкому стані. Прошу послухати.
Це були на шостому етажі молода пара, яка заїхала недавно, вони купили квартиру. Можливо, вони були переселенці, тому що вона тільки недавно, пару місяців родила, та прекрасно молоді люди. Він живий, його скора забрала, мужчину, ну він, коли його несли, він кричав: "Найдіть мою дружину".
Рятувальні роботи нині продовжуються. До речі, саме Валентина, яка знала загиблих, шукає зараз свого зятя, який може знаходитися під завалами. Ось що розповідає жінка.
Ми чекаємо тут уже з п'яти ранку. Хай всі бачать євространи, хай почує наш Трамп, Америка, що роблять в кінці. Ця путінська сволота, ця нечисть, вона просто вбиває. Тут мирні жителі Прип'яті, які тридцять вісім років проживають. У нас стоїть пам'ятник Чорнобилю, ми пережили Прип'ять, ми втратили всіх своїх чоловіків, свого інваліда чоловіка втратила. І ще добивають моїх дітей, моїх внуків.
Станом на зараз у нас тут, саме тут на житловому будинку в Святошинському районі пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники от саме проводять розбирання конструкцій, можна сказати так, пошуково-рятувальні роботи і шукають Ймовірно, людину, яка може бути під завалами. І до нас так само звернулися, звернулися родичі його. І тут працюємо, шукаємо насправді, тому що ну, хочу запевнити, що рятувальні роботи не завершаться, допоки ми не впевненості, що під завалами вже нікого немає.
Також тут біля будинку розгорнули штаб для допомоги постраждалим. У ньому мешканці можуть отримати роз'яснення щодо оформлення допомоги, психологічну та юридичну підтримку тощо. Активно долучаються волонтери.
Ми вже починаємо, ми вже організовуємо штаб, зараз вже спілкуємося з людьми, збираємо інформацію, яка саме допомога потрібна. Матеріали комунальні служби вже привезли, фанеру ми будемо допомагати нарізати, зашивати вікна, розбирати уламки.
Додам, сьогодні новий антирекорд. За даними повітряних сил, уночі ворог застосував проти України понад вісімсот Б П Л А та тринадцять ракет. Росіяни цілеспрямовано та свідомо б'ють по цивільних об'єктах. І якщо це не терор, то що тоді? Колего, у мене все. Тобі слово.
Спасибі тобі, Михайло. Це був Михайло Манилюк про наслідки ворожого обстрілу Києва.